Ти можеш усе робити правильно і все одно залишитись ніким, бо влада – це не про чесність, це про правила, про які тобі ніхто не говорить. Сьогодні четвертий, п'ятий і шостий закони влади. Якщо ти їх ігноруєш, тебе ігнорують разом з твоїми зусиллями. Четвертий закон влади. Завжди говори менше, ніж необхідно. У слабких багато слів, у сильних – пауза. Чим більше ти говориш, тим більше ти пояснюєшся, тим більше відкриваєш себе, і тим менше контролюєш ситуацію. Мовчання створює напругу, напруга створює увагу, а увага – це форма влади. Люди бояться не тих, хто говорить голосно, вони бояться тих, хто мовчить і спостерігає. Коли ти говориш мало, твої слова важать більше, твої наміри менш очевидні, тебе складніше читати, а той, кого складно читати, завжди небезпечний. Запам'ятай, той, хто багато говорить, рідко контролює гру. Приклад. Уяви нараду. Один співробітник коротко каже «Я зрозумів, зроблю» і замовкає. Другий починає довго пояснювати, чому він правий, як усе працює і хто помилився. Хто з них виглядає сильніше? Той, хто контролює слова, виглядає впевненіше. Закон 5. Бережи репутацію будь-якою ціною. П'ятий закон влади. Репутація – це все. Захищай її будь-якою ціною. Репутація – це не те, ким ти є насправді. Репутація – це те, ким тебе вважають. Саме вона вирішує, чи тобі повірять, чи тобі дадуть шанс, чи тебе зламають без опору. Люди атакують не людину, вони атакують образ. Якщо твоя репутація слабка, ти стаєш легкою мішенню. Сильні не виправдовуються, вони не дозволяють сумніватись. Один сумнів, і тебе починають перевіряти. Другий, і тебе починають ламати. Репутація створюється роками, руйнується одною миттю, тому сильні реагують швидко і знищують загрозу ще на старті. Більшість людей програють не тому, що вони слабкі, а тому, що дозволили зруйнувати свій образ. Приклад: людину звинувачують публічно. Вона мовчить, дозволяє іншим формувати історію, і репутація руйнується. Інша одразу чітко і спокійно реагує, не виправдовується, а задає рамки. У довгій перспективі перемагає той, хто захищає своє ім'я, а не емоції.
Шостий закон влади: привертай увагу будь-якою ціною. Бути хорошим недостатньо, бути правильним марно. Якщо тебе не помітили, тебе не існує. Світ не винагороджує скромних, світ винагороджує помітних. Увага – це валюта, і той, хто нею володіє, завжди має важіль. Не має значення, люблять тебе чи ненавидять. Поки про тебе говорять, ти у грі. Найгірше не хейт, найгірше – тиша. Сірі зникають, яскраві виживають. Приклад: два експерти з однаковими знаннями. Один мовчки робить свою роботу, другий ділиться думками, провокує дискусії, говорить нестандартно. Кого запрошують, кого цитують, кого запам'ятовують. Увага – це валюта, а байдужість – найгірше, що може бути. Ці закони здаються жорстокими, але ще жорстокіше жити в ілюзії, що світ справедливий. Говори менше, бережи репутацію, будь помітним. Це не робить тебе поганим, це робить тебе готовим. Більшість зламається саме на цих трьох законах. Напиши в коментарях слово «готовий», якщо хочеш продовження. Сьомий, восьмий і дев'ятий закони влади.